Якщо хлопців вивозять в 17 років не через те, що освіта погана, а через те, що з 18 вони вже не виїдуть, то тепер те, що прийняте є, це, ну, зміни до законодавства, які дозволяють людям до 22 їздити туди-назад, повинно сприяти тому, що достатньо велика кількість до нас і повернеться, і вступить, і так далі. Давайте будемо дивитися, як це станеться. Мені здається, що це насправді великий іспит зараз щодо того, дійсно, яка є мотивація тих людей, які виїздили. Якщо ми з ними спілкуємося, переважно їхня мотивація є, ну, мушу зараз виїхати, бо 18 вже не виїду.
Виїду, так.
Зараз вже змінилися правила. Відповідно, якщо змінилися правила, якщо зараз почнуть говорити «виїжджаю, тому що погана освіта в Україні», ну, то тоді я не був правий. Я підозрюю, що будуть казати, ну, я виїду, а тоді вступлю в український заклад або вступлю десь за кордоном, буду їздити туди-назад. І насправді це хороший спосіб порівняти нашу освіту із закордонною.